Четверта бригада Національної гвардії України, батальйон Свобода, Бахмут. Хлопці, які боронять нашу неньку Україну кожного дня, захищаючи територіальну цілостість, незалежність і мир кожного з українців. І розроблю все для того, щоб наступний рік, 23-й, був роком миру, щоб кожен, хто прийшов зі зброєю, покинув нашу територію вперед ногами. Слава Україні! Героям слава! Україна! Смерть ворогам! разом, разом! і